У садівничо-городньому масиві Клепарів майже сто дачних кооперативів. Є тут занедбані ділянки, проте приватні будинки ростуть, як гриби після дощу. сімдесят відсотків з них приватизовані. Та мешканці бояться, що їхню землю викуплять під забудову за безцінь.
Тут багато будують будинки, не тільки, от подивіться, от кругом. Всі стараються приватизовувати. Ну, ну хто має приватизований, хто не має. Ну, стараються всі приватизовувати.
Усі будинки зареєстровані у Б Т І. Садівники не проти, щоб їх перевели у житлову зону, проте не хочуть по сусідству багатоповерхівок.
Якщо приватизована земля, то тоді, безумовно, кооператив має право вибору. Або він сам переходить в житлову зону по їх згоді і починає забудову, або вони продають свої дільнички, свої участки забудовнику, але мають право вибору.
Занепокоєні майбутнім будівництвом і у садівничому кооперативі «Харчовик». Тут власники переважно люди похилого віку, для яких урожай цих ділянок – суттєвий додаток до пенсії.
Це землі підведені під садівництво в основному, мають статус садівничі. То ми тепер просимо владу, що раз така ситуація, що ви збираєтесь нам землю, значить, забудовувати такими будинками, то, будь ласка, тоді давайте ми вирішимо питання, що, що вона забудова йде стихійна. У нас стихійна, у нас немає такого кооперативу, на якому не було б вже збудовано капітальний будинок. І люди зараз ставлять питання про прописку.
Це не тридцять дев'ятий рік і ніхто відбирати землі силою не буде, кажуть у ратуші. Якщо мешканці погодяться змінити садівниче використання землі на житлове, лише тоді тут можна буде будувати котеджне містечко.
В даному випадку кооператив «Харчовик» має усі документи на земельну ділянку, має державний акт, і члени кооперативу будуть розпоряджатися своєю землею згідно цільового призначення. Ми передбачили малоповерхову забудову. Тобто, якщо, якщо збори, загальні збори кооперативу приймуть рішення про те, що вони хочуть змінити цільове призначення землі, то в генеральному плані передбачено малоповерхова забудова.
За генеральним планом міста забудова передбачена у Рясне-два та у північних районах міста. Проте, допоки немає доріг, тут нічого не зводять. Ольга Залізко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.